Міністр оборони Степан Полторак провів зустріч із надзвичайним і повноважним послом Японії в Україні паном Шігекі Сумі. Глава оборонного відомства подякував уряду Японії за підтримку України.
Наша країна знаходиться дуже далеко один від одної, але ті стосунки, які у нас склалися, є прикладом, як треба будувати взаємовідношення між країнами. Для нас дуже важливо те, що Японія підтримує Україну і її прагнення бути незалежною країною, побудувати країну з демократичними європейськими цінностями.
Пан Шігекі Сумі запевнив, що Японія й надалі готова до співпраці з Міністерством оборони України з метою надання допомоги у побудові сильної та боєздатної армії. Загалом, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, фінансова допомога Японії Україні склала один мільярд вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів США. Нещодавно військові шпиталі сектору безпеки і оборони отримали нове обладнання на суму два з половиною мільйони доларів. Зокрема, медичні заклади Міноборони на суму шістсот вісімдесят тисяч доларів США. Денис Гойко, Володимир Стройков, Військове телебачення.